Софійський собор у Києві та Одеська кіностудія зазнали пошкоджень від ударів агресора ер еф десятого червня. Про це інформує міністр культури і стратегічних комунікацій Микола Точицький у Фейсбуці. За його словами, цієї ночі ворог вдарив у саме серце нашої ідентичності, пошкоджено Софійський собор у Києві, святиню, яка пережила століття і символізує народження нашої державності. Вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді пам'ятки національного значення. Цей храм одинадцятого століття – це душа всієї України. Міністр культури повідомив, що під час обстрілу Одеси постраждала кіностудія, пошкоджено павільйони, автотранспорт, знищені декорації до фільму «Довженко». Українська влада, міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини ер еф та наголошують, що вони мають цілеспрямований характер.